Are you
Що? Ще одна двійка? Так, я ніколи не зможу поступити в хороший коледж.
Не будь так впевнений про це, хлопче.
Що? Всесвітньо відомий вчений та директор ініціативи по машині див? Доктор Джеф Ерсман?
Ти правий. Що якщо я скажу тобі, що є спосіб отримати чудове навчання, незважаючи на твої оцінки?
Це звучить чудово! Що мені треба робити?
Це дійсно легко. Все, що тобі треба зробити, так це зайти на Engine Angel Initiative та підписатися, щоб стати волонтером.
Дякую вам, доктор Ерсман. Я підпишусь прямо зараз.
Без проблем, хлопче. Застав нашу країну пишатися тобою. Так, і тут у нас інший підопитний. Що ж, на що ти спроможний?